З нами на зв'язку Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Віталію, періодично, дуже часто ми говоримо про те, як Миколаїв переживає проблеми з водою, як викручуються громадяни. Поясніть нам, будь ласка, скільки зараз програм діє, в рамках яких привозиться вода, скільки безпосередньо свердловин зроблено місцевими мешканцями, а потім поговоримо про те, як комунальникам громадяни допомагають вставляти вікна, тому що Миколаїв має готуватися до зими, попри всі обстріли і попри намагання росіян нам не дати цього зробити.
Дякую. Дивіться, свердловин дуже багато. Є ті, які зроблені в промислових масштабах для того, щоб забезпечувати такі об'єкти, як, наприклад, лікарні великі чи якісь міні-райони. Є багато свердловин, які робляться спонсорами, волонтерами, власними зусиллями бригад, які приїжджають, нам допомагають. Ці маленькі свердловини, вони можуть забезпечувати, наприклад, один багатоповерховий будинок. І ми це дозволяємо робити, щоб люди були з водою, а потім будемо в законний спосіб їх реєструвати. На зараз програма по постачанню води діє одна, і туди ми долучаємо всіх охочих, хто хоче допомогти, волонтерів і таке інше. Є система і точки, в яких доставляється вода. На зараз формується приміщення, щоб воду можна було роздавати взимку, щоб вона не замерзала.
А таких приміщень у вас не бракує в Миколаєві?
Ну, якщо чесно кажучи, то бракує, але ми щось знайдемо, будемо робити.
Пане Віталію, раніше ви сказали в одному із інтерв'ю, що навіть звільнення або деокупація Херсону не дасть можливості поновити повністю водопостачання. А чому?
Ну, якщо чесно кажучи, я не пам'ятаю, щоб я так сказав, бо звільнення Херсону і навпаки дасть змогу поновити водопостачання. Можливо, це займе певний час, бо ми не розуміємо, що там відбувається. Бо, ну, давай так, я не хотів би це в ефірі обговорювати. На даний момент при звільненні Херсонщини в нас буде можливість відновити водопостачання.
Зрозуміло. Тоді відтак питання в контексті, яка оперативна ситуація на лінії зіткнення, скажімо так, і яка інтенсивність обстрілів станом на зараз? Чи зменшується вона?
Ситуація на лінії зіткнення, вона стабільно напружена, але контрольована нашими Збройними силами. Інтенсивність обстрілів дуже залежить від результативності ураження нашими Збройними силами. І вона змінюється день до дня. Це що стосується лінії. В нас позиції всі тримаються, є подекуди успіхи, про що ми дочекаємося офіційних даних від Збройних сил. Що стосується Миколаєва, то одна ракета прилетіла, ну, зараз ми це кажемо в відкриту місцевість, бо казати, що це там біля чогось, не варто. Повибивала шибки і таке інше, жертв немає, дуже сильних руйнувань теж немає. Також постраждала Березнегуватська громада від ракетного обстрілу.
Хотіла повернутися до питання вибитих вікон. Знаю, що в першу чергу Одеса і Франківськ відгукнулися, щоб допомогти Миколаївщині повставляти вікна. А поясніть мені ситуацію, коли майже щоденно обстріли. В який спосіб ви пораєтеся з цим? Чи вікна просто забиваються дерев'яними дошками, тому що скло вставляти немає сенсу?
Ми намагаємося йти більш цивілізованим шляхом. Ми забиваємо вікна плитами ОСБ для того, щоб закрити їх. Матеріали в нас поки що є. Ми їх просимо як допомогу, так і шукаємо, де купити. І нам допомагають саме роботою волонтери, які відгукнулися, щоб нам допомогти. Тому що в нас, окрім черги, яка є, щоб поновити, ну, закрити, скажімо так, вікна, в нас додаються все нові через обстріли, які майже щодня є.
І останнє питання. В рамках зернової угоди вся дорога з Миколаєва до Одеси, вона і досі забита фурами з зерном. Чи дорога більш-менш розвантажена вже зараз?
Навпаки, так, на щастя і на жаль, дорога завантажена дуже сильно. Дуже багато транзитного вантажу Дніпропетровщини, з Кривого Рогу йде, дуже забита зараз фурами дорога. Це не означає, що у нас, на жаль, економічна ситуація вирівнялась в регіоні, але логістика відновлюється.
Пане Віталію, будемо вас відпускати і дякувати. Відразу, користуючись нагодою, хочу перепросити, тому що це про водопостачання і деокупацію Херсону дійсно говорили не ви. Це заявив перший заступник міського голови міста Віталій Луков. Але дякуємо вам за коментарі. Наступного разу будемо більш уважно ставитися до підготовки. Дякуємо вам. Хорошого дня. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, долучався до нашого ефіру.